Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У нас на обслуговуванні акумуляторна батарея Racing Force, яка була встановлена на автомобілі Шкода Octavia A5 з дизельним двигуном. Зі слів власника, акумулятор різко перестав крутити стартер. До цього випадку жодних нарікань не було, і акумулятор як встановили на автомобіль, так і до моменту поломки ніхто його не чіпав. Прослужив він доволі мало, близько 2 років, і тому стало питання, чи можна його якось обслужити, відновити та виявити причину несправності. Давайте оглядати. Як бачимо, це доволі відома батарея українського виробника westa, місто Дніпро. Номінальна ємність 74 Ах, серія преміум. Досить міцні батареї, якщо говорити про якість. Якщо говорити про стан, то візуально зовсім не схоже на те, що батарея просто була встановлена на авто і їздила без втручань до моменту поломки. Дуже потертий корпус, як для дворічної батареї, і таке враження, що клеми знімались та затискались не один десяток разів. По даті виготовлення дійсно бачу, що акумулятор 2023 року. В цілому стан корпусу і виводів прям сильно не схожий на 23 рік і на користування лише одним автомобілем. Зроблю кілька замірів. В першу чергу міряю напругу, і вона становить 12,66 вольт. Тут поки жодних претензій. Далі накину тестер та подивимось показники. Напруга 12,8 вольт, внутрішній опір 8 мОм і відповідно 344 А пускового струму, що менше половини, ніж номінал. Дуже низький показник. Обов'язково треба відкривати батарею та оглядати зсередини. З обох боків тонкою викруткою знімається верхня кришка та викручую пробки. На вигляд ніби ніхто не відкручував, жодної пошкодженої не помітив. На різьбі кожної пробки бачу такий наліт, ніби мокра вата. Зачасту бачу такий дефект на сильно засульфатованих батареях, і зазвичай це говорить про те, що у батареї точно проблеми з ємністю. Оглядаючи банки, бачу, що конверти в дуже поганому стані. Викривлені пластини також проглядаються у всіх банках, і таке зношування відбувається від дуже великої кількості запусків. Моє припущення, що ця машина працювала в таксі. Далі рівень електроліту. Виробник заливає близько 2,5-3 см від пластин, і бачу, що у всіх банках рівень близько 2 см. Відповідно, часті запуски двигуна і як наслідок проходження великих струмів спричинили википання води за доволі короткий період. Перевіряючи густину, бачу, що у всіх банках електроліт досить чистий і густина 1,27 в кожній банці. Тобто об'єм рідини зменшився, а густина не збільшилась.
Тепер навантажу вилкою. Одразу 200 А. Напруга 12,6 вольт і натискаю. Провалюється до 7 вольт і дуже повільно піднімається. Двигун запустити таким акумулятором не вийде. Через кілька хвилин пробую навантажити ще раз, але 100 А. Просідає до 8 вольт. Зовсім не тримає навантаження, при тому що густина присутня. Тут же постає питання про цілісність намазки пластин і як наслідок фактична ємність якихось банок точно під питанням. Наступним кроком, звісно, треба перевірити, як довго батарея може тримати невелике навантаження, тому розряджатиму. Напругу завершення ставлю 10,5 вольт та струм 3,7 А. Акумулятор під таким струмом витримав аж трохи більше, ніж 10 секунд і досяг нижньої граничної напруги. За усіма критеріями батарея вважається непридатною і повністю вичерпала свій ресурс. Але цікаво, чи можна хоч якось виправити цю ситуацію. Приєдную зарядний пристрій. Заряджатиму стандартним алгоритмом, постійним струмом та постійною напругою. Обмежую напругу на 14,9 вольт та струм 3 А. Доливати поки воду до рівня не буду. Заряджанням спробую розчинити хоч частково утворені сульфати і подивлюсь, чи дасть це якийсь результат. Після 17 годин зарядного процесу струм впав до 0,3 А і в банках проглядається невеликий електроліз. На поверхні збираються ті самі часточки, які осідають на пробках. На пошкодження конвертів це не дуже схоже, а от на відрив активної маси цілком. В кожній банці наприкінці заряджання піднімаються ці частинки, і я їх прибираю з поверхні електроліту. Чекати досягнення густини немає сенсу, так як густина і так була присутня, тому падіння струму оцінюю як завершення зарядного процесу. Замір тестером показав вже трохи веселіші результати, і маємо 13,1 вольти, опір 5,5 міліом та 495 А пускового струму. Далі подивимось, що з навантаженням. Спочатку вилка 100 А, напруга 13 вольт і тисну. Просідає до 11,1 вольти, вже веселіше. Після навантаження ще разок замір тестером і бачу, що показники зовсім не змінились. Тепер знову тест, який не люблять акумулятори, але треба. Параметри навантаження не змінював: 3,7 А до 10,5 вольт. Годину тримався акумулятор, і напруга зменшилась до 12 вольт. Відповідно, 3,7 Ах фактичної ємності повернулось. Усього 69 хвилин тривав тест навантаженням замість 20 годин, і розуміємо, що результат 4 Ах то не успіх, але позитивна динаміка. Я б вже вдруге відбракував цю батарею в утиль, але стало цікаво, чи може ще прибавити. Ставлю на заряд тим самим алгоритмом, але струм обмежу на пів ампера, точніше на 400 мА. Для такої фактичної ємності цей струм і є 1/10.
Після 20 годин заряджання струм трошки зменшився і так само невеликий електроліз можемо бачити. Так само збирається піна на поверхні електроліту в деяких банках. В шостій банці помітно багато, в п'ятій аж чорний наліт, в інших майже непомітно. Густина електроліту після повільного заряджання трошки збільшилась і в середньому сягає 1,28 грам. Не вимикаючи зарядний пристрій, додам по 10 мл води, щоб скоригувати густину. Через 2 години вирішую припинити заряджання. Через певний час дивлюсь показники тестера, які майже ідентичні попередньому заміру, і 13,1 вольти, 5,6 мО опір та пусковий струм 491 А. Тут поки без змін. Далі вилка 100 А. Просідає до 10,9 вольт. Через хвилину ще разок вилка, але вже 200 А і просідає до 10,1 вольта. Тобто запустити двигун ця батарея вже може пробувати. І раз такі результати вже акумулятор має, то нехай пройде ще разок свій улюблений тест. Параметри незмінні і чекаємо завершення процесу. Нагадаю, що попередній раз ми отримали аж 4 Ах. На цей раз стало ще веселіше, тому як протримався акумулятор лише 47 хвилин і відповідно 2,9 Ах отримали. Це вже третій беззаперечний аргумент для того, щоб забракувати цю батарею. Густина після навантаження ніяк не реагує і тримається на позначці 1,27 грам. І тут перед тим як завершувати відео з цим акумулятором прийшла цікава ідея, вірніше пропозиція. Неодноразово читали в коментарях допис від кількох глядачів, в якому нам пропонували відновити ємність батареї шляхом повного розряджання, буквально в нуль. Ідеальний кандидат для цього у нас вже є, тому одразу до діла. Беремо лампу, приєднуємо до батареї і чекаємо зменшення напруги до буквальних нулів. Як це має спрацювати, ну от зовсім не розумію. Але це й не треба. Експеримент є експеримент. Напруга вже трохи менше 5,5 вольт і дивимось на густину, яка зовсім не поспішає зменшуватись, але вдалося помітити, що в третій і в п'ятій банці, особливо в п'ятій, електроліт помітно потемнішав. А фарбувати його в акумуляторі може лише активна маса, яка осипається з решітки. Дочекався майже повної відсутності напруги і перевіряю ще раз густину, яка дійсно зменшилась до 1,22 грами у кожній банці. Вже забарвлення третьої і п'ятої банки не так проглядається. Тепер, звісно, одразу заряджатиму акумулятор. На цей раз вмикаю автоматичний режим. За весь процес струм піднімався аж до 7 А, і тривалість заряджання була достатньо короткою. Через 7 годин струм помітно зменшився, і якщо поглянути в банки, то там просто каша. Повністю мутний електроліт і все, що не трималось на пластинах, чудово сплило на поверхню.
За 19 годин пристрій сигналізує, що процес завершився і його можна від'єднувати. Трохи часу відстоявся акумулятор і перевірю тестером показники, які і на цей раз нічого нового не показали. Напруга 13,2 вольти, опір 5,6 мОм і вже звичні 488 А пускового струму. Густина повернулась на свої значення у 1,27 грам, і третя банка має помітно темний електроліт, а п'ята прям виділяється чорним забарвленням. Почекав, щоб трошки зменшився осад, і проведу черговий тест навантаженням. Параметри, звісно, не мінялись. Через 1,5 години ми бачимо напругу трошки меншу за 12 вольт і 5,5 Ах отримано. Трошки більше 2 годин і напругу завершення досягнуто. Отримали 8 Ах фактичної ємності, що вже в четвертий раз дає мені право відбракувати цю батарею. Можливо, цей спосіб і робочий, десь, колись, в якихось окремих випадках за дивних обставин, але ні. Якщо ви бачите, що один-два цикли не дають помітних результатів, то не витрачайте час на нетрадиційну медицину і приймайте рішення впевнено і без вагань. Є певні параметри перевірки стартерних батарей на придатність, і їх більш ніж достатньо, щоб чітко визначити, буде працювати акумулятор чи ні. Перед тим, як здавати в утиль, я цю батарею поставив на дуже довгий зарядний процес, який тривав майже 13 днів. Струм зменшився і тримався кілька днів на 170-180 мА в середньому. Після такого заряду саме відстаюча банка мала б досягнути своєї максимальної ємності. Тест навантаженням, який і є вирішальним тестом на придатність акумулятора до експлуатації, показав, що 10 Ах фактичної ємності має найслабша банка цього акумулятора. І вона давно перетнула мінімально допустимий поріг, який мав складати 30 Ах фактичної ємності. І це була п'ята підстава підтвердити той факт, що батарея має бути утилізована. Цю батарею знищила інтенсивна експлуатація і можливе використання не на одному авто. Можливо, і навіть не на авто. Пишіть свої припущення в коментарях. Дякуємо за перегляд і сподіваємось, інформація була корисною. До нових зустрічей!